Постанова іменем України, вступна та резолютивні частини. 24 березня 2021 року, місто Вінниця. Сьомий апеляційний адміністративний суд у складі колегії, головуючої Білої, суддів Гонтарука, Крука, секретаря судового засідання Черняк, за участю представників сторін та третіх осіб, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Кабінету міністрів України на рішення Вінницького окружного адміністративного суду від 2 жовтня 2020 року у справі за адміністративним позовом Ганнівської сільської ради Гайсинського району Вінницької області, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Михайлівська сільська рада Гайсинського району Вінницької області, до Вінницької обласної державної адміністрації, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Краснопільська сільська рада Гайсинського району Вінницької області, Кабінет міністрів України про визнання рішення протиправним та зобов'язання вчинити дії постановив. Апеляційну скаргу Кабінету міністрів України залишити без задоволення, а рішення Вінницького окружного адміністративного суду від 2 жовтня 2020 року без змін. Постанова суду набирає закон.